Запоріжжя – обласний центр частково окупованого, але нескореного регіону на півдні України. За тридцять з лишком кілометрів звідси пролягає лінія зіткнення, яку непохитно вже декілька років втримують наші герої. Запоріжці знають, що таке балістика, крилаті ракети, а також каби, шахеди, ер ес зе ве і навіть підступні дрони. Тисячі будинків, бізнесів вже зруйновано вщент або пошкоджено. Утім, ще тисячі продовжують працювати, давати людям роботу, підтримувати оборону країни. Запорізькі підприємці працюють під постійними тривогами, обстрілами і у будь-який момент ризикують втратити все – справу свого життя.
До війни в нас було сто тридцять п'ять чоловік. Ми працювали по всім атомним станціям і майже по всім заводам міста Запоріжжя. На даний момент у нас залишилося десь вісімнадцять.
Головний бізнес у нас хлібопекарне виробництво, якому вже в цьому році, до речі, тридцять років. Заклади громадського харчування «Кухня», у нас їх п'ять по Запоріжжю. До речі, три ми відкрили саме у війну. Закладу, біля якого ми зараз, йому буде в наступному році десять років.
Про прибуток мови немає. Я собі з початку війни взагалі не, не начисляв ні одної копійки. Все, що отримую, я стараюся розподілити серед своїх людей, які зі мною працюють.
Впали обсяги після перших кабів, які почались в Запоріжжі.
Фінансова проблема у всіх.
Я брав кредит, щоб виплатити зарплату. Реально брав на себе, як ФОПа.
Стараємося допомагати військовим тим, чим ми можемо.
Я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України допомагати Збройним силам України. Якщо не буде Збройних сил України, не буде нас.
Саме тому, саме тут, у прифронті, вони потребують реальної підтримки у вигляді пільг та преференцій. Запоріжжя тримається завдяки людям і тим, хто на фронті, і тим, хто працює тут, у тилу. Наші підприємці, попри щоденні загрози, відкривають двері виробництв і магазинів, щоб місто жило.
Звісно, коли є щось, що держава може взяти на себе, то вона надихне мене думати, що робити, бо у мене запас міцності місяць. Тобто, що, планувати план Б, регіон перетвориться на депресивний, на жаль.
Тому нам просто горить сідати і думати, як ми можемо підтримати і показати шлях до розвитку тим, хто реально вистояв.
Ми просимо владу почути цей голос. Бізнес прифронтових регіонів не просить особливих умов, він просить чесних і справедливих правил, які дадуть йому шанс вистояти, бо там, де є робота і впевненість у завтрашньому дні, там залишається життя.
І я бачив обличчя цих людей, для яких хліб є на полках, все, значить, заводи працюють, значить, тут все, не треба біжати, треба видихнути і далі працювати і жити. І думаю, ось, спрацювало.